Хотіла познімати вам <laughs> краєвиди, але мене видно. Всім вітання. Не мене, а тінь мою. Ось так. Але пташки співають і щебечуть по весняному. Такі хмарі по небі, жене вітер. Яка у нас краса. Гарненько так. По весняному вже. Я не знаю, я щось он бачу якийсь пеньок. Мені такий він підозрілий. Так. Сонце вам засвічує, я розумію, що вам не видно нічого. Сама нічого не бачу. <gasps> Да, Оксан? Ну, я зараз тако, бо сонце, я нічого не бачу, але я побачила. Я їх побачила. Діма! Ха-ха!
Знайшли пеньок тут багато.
Клас! Як це зійти? І як це вам показати? Сонце засвічує. Невже, Оксана, я тебе привела на Клондайк. Ура! Дивись! Подиви на ці липухи. Оце да! Я перейшла, звісно, моя тінь тут, але хотіла показати, щоб сонце не забивало. Тут ще й такі колюки. Ай. Молодняк лізе, Оксанка. Да, я зараз приближу, покажу. Дивіться, які, бачите? Молоднячок є тут. Прийдеться нам тут трошки попрацювати, Ксюха, попрацювати. Детальний огляд пенька показав, що тут ще є вішенка. Ось так. Яка молодесенька, да?
Угу.
А ось дивись, які молоденькі лізуть, ще маленькі. Дивіться, ікра просто. Тут уже старі такі. Все, відійшли вони, да.
Темні.
І, ну, вони, але вони не хробашливі. Там внизу свіженькі лізуть.
Саша, ось теж ще вішенка, Саш.
А?
А ось теж ще вішенка є.
Зараз хвилинку, бо ноги на болоті розповзаються.
Глива. Ну що, дивись, теж. Це ж глива.
Ну, зірви.
Якась така схожа.
Можливо, можливо. Да, дивіться, на одному пенькове, глива, фламулінка і ось ще щось.
Да, глива.
Ану, підказуйте. Дивіться, яке це, що це таке малесеньке. Якась грибочок якийсь. Цікавий такий квіточкою. А цей зберемо цей молоднячок тут. Свіженький. Зараз я покажу, який він. Просто білесенький, білесенький. Грибочки свіженькі. Не темні такі, як верхні. Ось дивіться, які.
Який гарненький, красиві широкі пластинки. Оксана, недурно ми ходили, назбирали на зажарочку.
Да.
Хочу показати вам ось ці молоднячок. Це я вже тут залізла, примостилася. Це старші, це зовсім вже старі. Це ось молодняк, ось дивіться, як він. Десь там груба кора, вони не можуть просто пролізти. Воно видно. Це вже такі розкидають спори, побіліли. Ми ці брати не будемо, ось там ті залишили. А тут молодняк, але, <laughs> щоб ви розуміли, руки немає як туди рукою там орудувати і щось звідти достати. Колюки неймовірні. А тут пташки їли шипшину, зробили собі пристаніще. А, мишка, там є дирочка. Мишка їла шипшину. Знахідки не перестають нас дивувати. Ось на такому пеньку, Оксана, вони вже, звісно, пропали. Але он нижче є така гарна одна. Тут трутовик, звичайний, настоящий, і фламулінка, яка вже підмерзла від морозів. Але білесенька, Оксанка, білесенька. А там гарний екземпляр. І донизу ще є. Якби це не скачатися в ту річку, і не попасти туди, в водичку. Яка гарна в нас річечка. Як це ми маємо тут це болото перейти? Поля пішли. Оксана звідти йде, там дерево лежаче. Нічого немає. А я ось підійшла до цих пеньків і знайшла ось пару штучок. Свіженькі, Оксан. Угу. Ось такі. Тут прямо якесь болото чи що це? Дивіться, які вони класні, довгі такі. Ніжка така бархатна, гарненька. Зараз обріжемо ці корінчики. Ой, вони можуть тягнутися і тягнутися, ці корінці, до метра, то й більше. Ксюнька, обріжеш ножичком.
Трошки почиститься. Гарненько. Тут на цьому пеньочкові нема нічого. Такий у нас уже уловчик є. Фламулінки не дурно ми ходили. Ось по цю сторону ще побачила такий грибок. Це не фламулінка. Цікавеньке. Я не знаю, що це. Пахне приємно. Але що це, я не знаю. Так, дивимося. Лусочок немає. На ніжка гладенька. Така собі. Екземплярчик такий. Ще маємо грибочка. Ось той пеньок, що ми знайшли. Фламку, той невідомий грибок. І ось слідуючий, і є знову на землі травички в листю. Правда, ось такі поодиночні. Ой, гілячка заступила. Ось маленький, старенький і ось такий. Два. Ну, звісно, вони там десь з деревини ростуть. По-іншому вони не ростуть. Корінь у них довго, ви вже бачили. Йдемо ще до тих верб. Пройдемося, подивимося. Там теж є пеньки. Такі у нас ще є краєвиди. Так, підійшли ми до цих верб. І ось на пеньочкові є знахідка. Перша, як би це мені сюди видертися, щоб ноги не поламати. Також уже підмерша, перемерша, тобто. А є ще. Ай, тут така земля зсувається. Є ще. Це гарненький. Але дуже мало. Екземпляр. Біленький. Пасльон. Отруйна речовина. Ягодки пасльона чорного.
Дивися, колотника.
Да, я бачу. Я хотіла показати, що ми вибралися ось на таку сошу. Тут, типа, насип дорога. І ось тут, случайно, повернули голову, воно тут жовтіє. Видно вам в цих ось корчах, да? Я вже закрила собою трошки сонечка, бо засвічує.
І ось тут також є. Там є, он, дивіться, які покрутилися. Але тут трохи опасно, бо земля примерзла. О, і ми вдвоєм. <laughs> Земля примерзла, знизу мерзла, зверху розтопилася. І ми просто їдемо ногами. Можна добре навернутися. Ще є що провірити, ще одну вербичку. Долазимо до цих ось то корчів, а дивіться на цьому маленькому. Ще мантю. Ой, вибачте.
Дивись, не впадь.
Не постараюсь не впасти. А, Ксюха витягує по одному.
Диви, які вони.
Угу, теж дуже, але що як він зачепився? Там гарні такі є екземплярчики. Оце. Ой! <clears throat> Зараз я піду. Я хотіла показати, це маленьке таке наросло. Ой, я стою коліном на другому пеньку. Ой. Екстремальний збір грибів. Ось так. Відеречко. Ніж все як по феншую, має бути жовто-гарячий. Горобчики сидять на кущиках шипшини. А ну, зараз попробую підійти поближче. Такі ні в року вгодовані. Ох, все, полетіли. Хотілося мені ще вам показати чебрець, ось який на пагорбах на відсоню. Зірвала, понюхала. Так пахне чебрецем. Його тут багатенько є. Гарні такі фіолетові пагорби получаються. І туди, вон там теж все фіолетове. Чебрецьове. Нічого йому немає, він не замерзає зимою. Можна нарвати на чай, але лучше цвіт. А ось і обіцяна зажарочка, що ми сьогодні назбирали. Смажена фламулінка, вішенка, гливка з цибулькою. Всім приємного!